Все зло. Слава Богу.
Він дав радість серце моє, це гріховне геть відійшло, бо ти спасіння дає. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю.
Зараз наша церковна сім'я вийшла для того, щоб звіщати Боже спасіння, співати людям, щоб вони мали втішення душі, тому що Господь, Він творець наших душ, Він єдиний, хто знає, як втішити нашу душу, що нам потрібно, як полагодити все, що відбувається всередині серця людини. Небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, нас записав. Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав, Пашуня. Слава Ісусу Христу!
Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, наше серце
Слава Богу, благая вість, Церква Нове Життя, місто Запоріжжя, двадцяте нуль четверте двадцять двадцять четвертого року. Слава Богу.
Вогнем любові хай горить.